Слава Україні! Триває сто п'ятдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сорок чотири бойових зіткнення. На Харківському напрямку ворог чотири рази намагався атакувати у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулось три атаки російських загарбників у районах Загризового та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку російські окупанти чотирнадцять разів атакували у районах населених пунктів Колодязі, Надія, Новомихайлівка та в напрямках Ольгівки, Глущенкового та Новосергіївки. На Сіверському напрямку ворог здійснив три атаки у районах Григорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку російські окупанти шість разів атакували у районах Ступочок, Білої Гори та в бік Майського. На Торецькому напрямку ворог здійснив тринадцять атак у районах Дачного, Дружби, Торецька та в напрямку Щербинівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят три атаки у районах населених пунктів Березівка, Котлярівка, Преображенка, Новоукраїнка, Шевченко, Водяне Друге, Малинівка, Єлизаветівка, Лисівка, Удачне, Успенівка, Новоолександрівка, Надіївка, Троїцьке, Андріївка, а також у напрямках населених пунктів Новопавлівка, Романівка, Стара Миколаївка, Миролюбівка, Новомиколаївка. На Новопавлівському напрямку противник здійснив сімнадцять атак у районах поблизу Костянтинополя, Привільного, Новосілок та в бік Олексіївки і Одрадного. На Оріхівському напрямку російські окупанти п'ять разів безуспішно атакували поблизу Малих Щербаків, Степового та П'ятихаток. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Українські воїни відбили двадцять дві атаки російських військ на Курщині. Минулої доби ворог завдав п'ятнадцять авіаційних ударів, скинувши при цьому тридцять шість керованих авіаційних бомб. Здійснив триста сорок чотири обстріли, сім із них із реактивних систем залпового вогню по території Курщини. Учора російські терористи завдали сто двадцять п'ять авіаційних ударів, скинувши двісті сорок дві керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили шість тисяч дев'ятнадцять обстрілів, зокрема сто п'ятдесят із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України дві тисячі вісімсот дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дев'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири артилерійські засоби, засіб протиповітряної оборони та пункт управління російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті десять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили вісім танків, одинадцять бойових броньованих машин, вісімдесят п'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, сто тридцять вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто шістдесят три автомобілі та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!